Ось такі солоні млинці сьогодні ми готували. Гречані з крем-сиром та ікрою. Саме тісто дуже легко запам'ятати. Три яйця збиваємо з чайною ложкою солі. Додаємо три столові ложки гречаного борошна і три пшеничного. Поступово вливаємо склянку молока та три столові ложки олії. А тепер можна смажити. Перед кожним млинчиком сковорідку змазую олією. Тіста наливаємо стільки, щоб млинці не були прозорими. І смажаться вони трішечки довше, як звичайні млинці. Потім кожен змазуємо крем-сиром, загортаємо в трубочки. Можна і конвертиком, і трикутником, кому як до вподоби. І розрізаємо на свій смак. Тоді поверху викладаємо ікру. І це все разом так гарно смакує. Ммм, не можна втриматись. Смачного і вам!